Всім привіт! Таке коротке відео. Думаю, вийде коротко. Це вулиця Гайова, місто Тернопіль, така гарна дорога нова, хто знає. І такий заїзд гарний зробили під арочний міст. Але, на жаль, проїзду вже немає. Ось бачите, перекрита дорога, прям блоками бетонними, щоб часом десь люди не розтащили, не проїхали. От, і тепер забудовуємо все. Все кругом забор. Кругом забор, будинки. Бачите, там скоро сусіди до сусідів просто будуть не кричати, а розмовляти один з одним. Отак. Була дорога така корисна. Тепер оцей весь район нормального проїзду з ринку немає. З ринку ми їдемо на міст новий Гаївський, а заїхати ми не можемо на вулицю Довженка, тому що там дві сплошних. Заїзду там немає. Отак обрізали пів мікрорайону Східний одною перекритою корисною, на мій погляд, дорогою.